В сучасному українському суспільстві все більше і більше говорять про проблему взаємовідносин між батьками та дітьми. Ми втрачаємо своїх дітей – це одне із гасел сьогодення. Зрозуміло, що ми живемо в період, коли втрачаються загальнолюдські та християнські цінності. За свідченням старших людей, коли вони апелюють до свого дитинства, таких ганебних взаємин між батьками і дітьми не було. Один чоловік сказав: «Я ніколи собі не дозволяв говорити з батьком так, як сьогодні розмовляє зі мною мій син». І насправді проблема батьків і дітей існувала завжди, як про це говорить в своєму романі Тургенєв «Батьки і діти». Але сьогоднішня ситуація стала бичем суспільства, і багато батьків та дітей страждають від таких стосунків. Чому сучасні родини опинилися в такій ситуації? І які чинники сьогодні сприяють дестабілізації відношень між батьками та дітьми? Чи існують шляхи виходу з даної ситуації? І якщо існують, то де їх шукати? Як сьогодні можна виправити дану ситуацію? Поговоримо про це у програмі «Біблія свідчить». З вами я, її ведучий Олесь Деркач. Залишайтеся з нами, не перемикайте. Що б ви найбільше хотіли сказати своїм батькам, якби довідалися, що завтра вони помруть? Таке питання поставили сотням дітей у Сполучених Штатах Америки. Вони не згадали про проблеми і непорозуміння, які їх, можливо, непокоїли. Натомість приблизно 95% дітей відповіли, що сказали б «вибачте мені» і «я вас дуже люблю». Зазвичай діти люблять своїх батьків, а батьки люблять дітей. Особливо це стосується християнських сімей. Пропоную вашій увазі послухати психоаналітика, який дасть відповідь на запитання, які чинники сьогодні сприяють дестабілізації відношень між батьками та дітьми, чи існують шляхи виходу з даної ситуації, і якщо існують, то де їх шукати?
Факторы, способствующие дестабилизации отношений родителей и детей, прежде всего, это недостаток дисциплины, это непостоянство родителей и воспитание их, это чрезмерная дисциплина. И прежде всего в этих отношениях нужно начинать с родителей. Прежде всего отцы должны взять ответственность на себя. В Ефесянах 4 главе сказано, что отцы, не раздражайте детей ваших. И прежде всего это сказано к отцам. Почему к отцам, а не к матерям? Ведь матери с рождения вместе с ребенком, они постоянно его воспитывают, наставляют, делают уроки, кормят, и постоянно мать. Конечно же, это не значит, что мать не ответственна, она тоже ответственна, но отец будет давать отчет перед Богом в том, как он воспитывал своих детей. Кроме того, чрезмерная дисциплина. Наоборот, придумано родителями очень много правил, и дети не могут их выполнять.
Родители встают здесь на место Бога, они хотят контролировать абсолютно все, и это вызывает у детей чувство гнева и раздражения, которое приводит потом к унынию. Родители очень боятся, что дети пристрастятся к наркотикам, к спиртным напиткам или к сексуальной распущенности, или они безответственны в школе, поэтому они стараются все абсолютно контролировать, не давая детям учиться самостоятельно принимать решения. Они хотят изменить детей и встают на место Бога, но это им не под силам. Поэтому чрезмерная дисциплина также как бы вызывает у детей вот это чувство гнева и уныния. Чувство гнева и уныния производит к бунту детей. Прежде всего, чтобы найти путь к решению в этой проблеме, нам нужно отцам, родителям, то есть взять ответственность на себя, потому что воспитание – это процесс, и его нужно строить, нужно иметь конкретную цель и вести к этому детей. Это как бы стратегия, к которой мы должны идти. Так же, как супружеские отношения нужно строить, так и воспитание детей – это процесс. И необходимо как формально научать детей, так и неформально. То есть во Второзаконии, 6 главе, 7 стихе говорится, что когда научай детей заповедям Божьим, когда идешь дорогою, когда сидишь дома, когда ложишься, когда встаешь, то есть своим примером ты должен обучать детей. Кроме того, мы должны быть не жандармами, которые следят за выполнениями конкретных правил, или наоборот безответственными. Мы должны быть пастырями душ наших детей. Это очень важно. Когда родитель пастырь своему ребенку, он будет прежде всего ему другом. Он будет вести задушевные беседы, он будет спрашивать ребенка, как он поступает, задавая ему глубокие вопросы, почему он так делает, что его интересует, зачем он так поступил, чего он хотел добиться, а в другой ситуации поступил бы он как-то иначе. Это очень важные вопросы. И еще один принцип воспитания детей – это вести детей к покаянию. То есть что это значит? То есть дети должны понимать, что есть Бог, есть прощение, и когда они неправильно поступают, что всегда есть надежда покаяться и поступать по-новому. То есть эти принципы очень важны.
Тема, яку ми підняли сьогодні, є досить непростою, і можна довго говорити про те, як зберегти сім'ю, як виховувати своїх дітей, як зробити так, щоб сім'я була щасливою. Хочу запевнити, що тільки Біблія дає найкращі поради стосовно сім'ї. І не тільки. Давайте звернемось до її слів. Апостол Павло написав: «Коли ж хто про своїх, особливо ж про домашніх, не дбає, той вирікся віри, і він гірший від невірного».
Кого Павло мав на увазі, кажучи, коли ж хто? Голову сім'ї, яким зазвичай є батько. Жінці Бог відвів почесну роль бути помічницею для свого чоловіка. У біблійні часи жінки часто допомагали своїм чоловікам дбати про потреби домашніх. Сьогодні, як ніколи раніше, зростає кількість неповних сімей. Звичайно, є випадки, що багато одиноких батьків чудово справляються з обов'язком дбати про своїх дітей. Хоча, звичайно, в ідеальному варіанті сім'я мала б складатися з обох батьків, і чоловік мав би бути головою. Батьки можуть більше дізнатись про безкорисливу любов, розглянувши Ісусові слова до Божого непокірного народу. Скільки разів я хотів зібрати діти твої, як та квочка збирає під крила курчаток своїх. Ці слова Ісуса вимальовують у нашій уяві маму-квочку, яка збирає під крила своїх маленьких курчат. Батьки можуть багато навчитися з прикладу мами птахи. Вона, керуючись інстинктом, готова захистити своє пташеня від небезпеки ціною власного життя. Не менш вражає і те, як птахи дбають про щоденні потреби своїх малят. Знайшовши їжу, вони приносять її до гнізда і відразу ж летять на пошуки нової. І так без перестанку. Багато створінь старанно дбають про потреби свого потомства тільки через те, що вони інстинктивно мудрі. Окрім матеріальних потреб, сім'я має ще важливіші потреби – це духовні. Ісус сказав: «Не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить із уст Божих». Як батьки можуть задовольняти духовні потреби? Сімейне читання духовної літератури – це найкраща нагода навчати дітей та самим збагачуватися духовно. Регулярне вивчення Біблії, яке проходить у теплій атмосфері, допомагає сім'ї залишатись духовно міцною. Християнські сім'ї по цілому світі отримують задоволення від таких вивчень, пристосовуючи їх до потреб дітей. Надважливим чинником щасливих сімей є, звичайно, виявлення любові як від дітей до батьків, так і від батьків до дітей. Батьки показують свою любов не лише на словах. Любов виявляється в першу чергу на ділі. Те, що батьки дбають про матеріальні і духовні потреби дітей, свідчить про їхню любов, особливо якщо вони керуються цією рисою у всіх своїх вчинках. Але важливим виявом батьківської любові є також покарання. Господь, кого любить, того він карає. Христос завжди діє врівноважено і карає тільки до належної міри. Недосконалим батькам не завжди легко знайти таку рівновагу, все ж їм варто цього вчитися. Вживаючи виховні заходи рішуче і з любов'ю, ви допоможете дитині здобути щастя та успіх у житті. Хіба ж не цього прагнуть для своїх дітей усі батьки?
Христос Ісус хоче для людей найкращого. Навіть будучи недосконалими, ми можемо отримувати чимало радості в житті. Ісус навчав духовних істин, які приносять людям щастя. Більш того, Він показав своїм учням найкращий шлях, а також сам подав приклад, як зберігати поміркованість і вести зрівноважене життя. Усім нам, незалежно від нашої ролі в сім'ї, варто йти слідами Ісуса. Отже, чоловіки, жінки, батьки і діти, наслідуйте приклад Ісуса. Якщо ви дотримуєтесь вчень Ісуса і берете з нього приклад, то ваша сім'я буде дійсно радісною і щасливою. Дослідіть Писання. Так свідчить Біблія.